Цей газон із травою та польовими квітами розкинувся на багатоповерхівці в центрі Лондона. Таких зелених дахів тут стає дедалі більше. Гуляти на них, звісно, не можна, адже їхнє призначення інше. Вони зберігають місцеве біорізноманіття, а ще знижують температуру в будівлі та навколо неї. Це важливо під час літньої спеки. Утім, не всі будинки можуть витримати таку вагу, тому деякі дахи просто фарбують у білий колір, щоб уберегтися від надлишку тепла. Британські вчені вирішили з'ясувати, що ефективніше. Вони протягом двох спекотних днів вимірювали температуру на дахах обох типів. Дослідження показало, що рослини ліпше захищають від спеки, але це вдень, а ось уночі все змінюється.
Тепло накопичується в ґрунті, в якому ростуть рослини, і його можна відчути вночі, коли воно вивільняється.
That is stored in the soil which the plants are, can be released in this form sensible the heat
Саме це ми з'ясували під час дослідження.
and they will heat up the air.
Таким чином, увесь ефект від зелених дахів зводиться до нуля. Водночас білі дахи виконують свою функцію повністю. Удень вони мало нагріваються, тому й уночі не виділяють додаткового тепла. Однак і в цьому разі не все однозначно.
На фарбування дахів потрібні додаткові витрати.
That has to be added. The fact that it gets sanded, it gets dirty, and so its reflective capacity is lowered, and so you have to make sure to maintain it always as white as possible.
І проблема в тому, що вони покриваються брудом і гірше відбивають тепло. Треба стежити, щоб вони завжди були білими.
Водночас користь від зелених дахів теж не слід применшувати, адже це середовище існування міських комах, бджіл і метеликів. Таким зеленим оазам радіють і птахи.